Привіт, магазин Автоген. На огляді у нас підкрилки на Ford Escape U S A. Він же в Європі називається Ford Kuga, які випускалися з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Вони підходять на обидві ці машини, просто в Америці він Escape називається, а по Європі Kuga. Отже, це йдуть повнорозмірні підкрилки, які закривають уже повністю всі арки. Не так, як в оригінальних, де фактично підкрилки або йдуть тряпчані, які намокають і викидаєш, або не закривають повністю всю арку. Ці вже закриють вам повністю все. Дуже гарний капрон, пластик, який можна гнути, бити, і він не лопає. Якщо рівняти, наприклад, з заводськими всякими пластиками, де хрупкий, то цей не хрупкий пластик. По установці, е, ідуть, бачите, оце мітки, де ви вирізаєте в задніх підстійки ваші, так само йдуть транспортувальні заглушки, які треба вирізати в передніх. Також є, е, мітки для установки, де ви самостійно робите по місцю отвори. Ось. І є бортик, який ви можете поставити, щоб воно захищало вам крило, щоб його було видно, або як в заводських, от мітка, от по цьому ви зрізаєте і підкрилок можна сховати під арку. Це йдуть повнорозмірні підкрилки, вони більше за оригінальні, звісно, вони закривають більше арки. Такі от підкрилочки є завжди у нас в наявності. Магазин Автоген. Заходьте на сайт, замовляйте, відправка по всій Україні.